Ребята, всім привіт! Маленький відеообзор класної штуки, яку я отримав від Валентини Степанівни. Це костюм, це комбінзон пчеловода. Хочу вам зараз його показати. Отримав в ящику. Я ще його навіть не міряв, не пробував, тому будемо зараз разом його міряти. Заказав для себе, для дружини, так само для дочки. Ну, попросив Валентину Степанівну, щоб вона мені прислала мій костюм швидше, бо тому що вчора, 9 числа, у нас були обласні збори пасічників, де я теж показав цей костюм хлопцям, бо тому що вони знали, що я буду заказувати, а у нас в Чернівцях проблема з костюмами взагалі. В магазині не купиш, треба обов'язково заказувати. Бо ми зараз глянемо, як воно на мені сидить, бо я ще його навіть не одягав, ну вже бачив. І так, візиточка потім вам покажу в кінці. Маска, масочка суперова. Так, есть. І сам костюм. Що, пробуємо його одягати. Так, ліпучки. У мене получився 54 розмір, бо тому що я подавав всі розміри. Опа! Єсть. Кажу, ще не одягав, не знаю. Трошки камеру піднімемо. О. Так. Ну, по довжині він мій. Резинки є знизу, зараз покажу. Єсть. Так, ну по самому костюмчику. Красота. Так, ну, є у нас карманчик один. Тут карманчик і теж з ліпучкою. Тут іде ліпучка і зверху накривається. Тут іде просто. Ага, це запасна сітка. Оце да. Бачили? Запасна лицева сітка. Прикольно.
Що ще є? Більше нічого нема. По штанах покажу. Так, по штанах карман. І тут маску. Маска без застежок, виходить, бо тому що в мене був костюм, от тільки куртка, то тут була застежка, тут застежки нема. От іде такий мій каркасик хороший. Тут іде поролон, видно, да? І на нього закладається маска. Я те ще маску не одягав. Так. О. Тобто, виходить, що резинка йде за той поролон. І маска тут раз і пристібнулася. Получається непогано так. Ну, ще зніму маску. Якщо так вона назад не падає, вперед наклоняється також. Тобто тут є дистанція нормальна до голови. Завдяки оцим штукам, то маска не складається. Так. Раз. І все, і зняв маску. Досить швидко зняв. Ну, по швам я вам скажу, якість суперова. Тут нема до чого придиратися. Що всередині все класно пошито, що спереді так само. Якість пошиття, ну, самі шви. Просто супер. До речі, на спині там іде підкладка. Я зараз покажу. Так. Щас. Внизу йде резинка на п'яточку, щоб штани не підпригували. Це хорошо. І на спині йде підкладочка така. Ще хабешка теж. Бо тому що спина саме більше потіє, скажімо. Ну. Так само по швам. По швам все просто ідеально. Пошито. Бачите, ні? І тут теж все вроді хорошо. Ну, звичайно, що точно скажу, це після того, як я побуду на пасіки. Номер 54 у мене виходить. А? Хорошо. Добре. Буду з вами прощатися. Якщо сподобався костюм, заказуйте. Номер телефона я вам покажу. Так, щоб було видно.
І ціну покажу. Ціна 950 гривень. Ну, якість. У мене в друга, в Любомира, є костюм, але лисонівський з Польщі. То той костюм коштує зараз 2700 гривень. Тому, Валентина Степанівна, я вам також гарно дякую за якість. Я думаю, що Польща буде скоро у вас купляти костюми, а не ми в Польщі. Це однозначно. Добре, друзі, якщо сподобався вам відеообзор, ставимо лайки за футболочку мою. Теж ставимо лайк. Все, пока.